О, так, не треба. Слава Ісусу Христу! Друзі, гості, раді всіх бачити. Сьогодні церква згодилася згадати смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми це бачимо, перед нами є хліб, вино, які про це говорять. Коли церква згадує про смерть Господа Ісуса Христа, то вона в першу чергу згадує події, які були описані в Біблії, коли Господь Ісус на таємній вечері взяв хліб, сказав, це тіло моє, яке з вас ламається. Потім взяв чашу, сказав, це кров Нового Завіту, яка за вас проливається на відпущення гріхів. Саме такі події. На той момент, коли відбувалася та таємна вечеря, апостоли були учнями Ісуса Христа вже три з половиною роки. Три з половиною роки. Це багато чи мало? Питання. Нашій спільноті цього року скільки? П'ять. Це вже більше на півтора року. Серед нас є багато людей, які є учнями Ісуса Христа навіть більше, ніж п'ять років. Тому три з половиною роки – це багато чи мало. Господь Ісус вважав, вважав, що достатньо. Достатньо для того, щоб учні вже чомусь навчилися і були готовими пройти іспит. Іспит на зрілість. Ніхто з них не знав, що після тої вечері, після того, коли вони споживали хліб, вино, да, їм доведеться проходити свій особистий індивідуальний іспит на зрілість в своїх особистих відносинах з Господом. Вони того не знали. Господь знав, вони цього не знали. Тому хочеться, щоб ми сьогодні поговорили про, про двох учнів, які були присутні на тій таємній вечері, і з біблійних історій взяли щось для себе. Писання каже, що воно все нам корисне. Чому корисне? Тому що воно покликане нас чомусь навчити, в тому числі з прикладу біблійних героїв. Друге, що воно нас покликане докорити, тобто, щоб ми побачили себе в світлі Слова Божого. Не так, як ми себе от хочемо себе побачити, а так, як ми виглядаємо реально в світлі Слова Божого, без масок. Воно покликане нас виправити від чогось гіршого ще в щось краще. Воно покликане нас виховати, щоб ми стали якими? Більш досконалими. Мається на увазі більш такими, як Господь Ісус хоче нас бачити. Отож, поговоримо про двох учнів, які були присутні на тій темній вечері, про апостола Іуду Іскаріота і апостола Петра. Подивимося, які уроки ми для себе можемо взяти. Прошу на екран висвітлити місце з Писання. Це є два місця, це з Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, і з Євангелія від Луки.
В Євангелії від Івана, тринадцятий розділ, написані такі місця. Після того ми знаємо, що події таємної вечері вони описані в всіх чотирьох Євангеліях. Події деякі відбувалися діалоги до прийняття хліба і чаші, після цього. І от ми згадаємо деякі аспекти. Затривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: «По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене». І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. При столі, при Ісусу й лоні, був один з його учнів, якого любив Ісус. От цьому кивнув Симон Петро та й шепнув: «Запитай, хто б то був, що про нього він каже». І пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього: «Хто це, Господи?» Ісус же відказує: «Це той, кому, умочивши, подам я куска». І, вмочивши куска, подав Симону, синові Симона, Юді Іскаріотському. За тим же куском тоді в нього війшов сатана. А Ісус йому каже: «Що ти робиш, роби швидше». Але жоден з тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому, а тому, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби каже до нього Ісус: «Купи, що потрібно на свято для нас, або щоб вбогим подав що». А той, взявши кусок хліба, зараз вийшов, була ніч. І інше місце з Євангелії, Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, теж події, які відбувалися на таємній вечері. Промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці на смерть». Він прорік: «Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». І далі, після вечері, він, тобто Ісус, вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». Такі дві, два уривка Святої Євангелії, які нам щось можуть показати про двох апостолів, і також ми згадаємо інші місця з Писання. Як апостол Іуда Іскаріот, так і апостол Петро, вони були учнями Ісуса Христа. Обох Христос покликав, обоє заплатили свою ціну, щоб піти за Христом. Да? Тобто вони реально три з половиною роки залишили всі свої справи, вони жили з Христом, вони були з Ним, вони переживали з Христом всі Гірки і качелі, то Христа славлять, то хочуть його каменувати, то Христа славлять, то зневажають і погрожують йому каменуванням. Різне вони переживали з ним, вони заплатили свою ціну. Обом з них Господь Ісус пообіцяв, що вони засядуть на престолах в майбутньому судити дванадцять племен Ізраїлевих. Обом з них, як і всім іншим, він дав їм владу над всякою хворобою, над демонами. І так само, як і всі інші, вони ходили з Христом, вони подвоє йшли по містах і селах, вони проповідували, вони бачили, як люди каються, як навертаються, вони бачили, як мертві воскрешають, вони бачили, як хворі зціляються, вони бачили, як доля людей міняється, вони це все бачили. Кожен з них, кожен з них. Але була якась особливість, яка з часом виявилася. Яка з часом виявилася. Якщо ми подивимося на поведінку, наприклад, Іуди Іскаріота, то зовні вона виглядала, ну, абсолютно бездоганною. Абсолютно бездоганною. Нема до чого придертися зовні. Більше того, сам знак того, що дали йому тримати гроші, це ознака великої довіри, поваги є. І, ну, молодець, такий чесний, порядний, зовні бездоганна поведінка. Говорячи теперішньою мовою, не п'є, не курить, не матюкається. Нема до чого придертися. Навіть якщо порівняти його з апостолом Петром, ну то апостолу Петру Христос докоряв, казав йому: відійди від мене, сатано, бо ти мені спокуса. Іуді Іскаріоту Господь Ісус такого не казав. Не казав він такого. Зовні бездоганна поведінка. Бездоганна поведінка. Нема до чого придертися. Ну коли ми дивимося по Євангелії, щось часом почало відбуватися. Щось часом почало відбуватися. Да, при зовнішній бездоганності, при моральній бездоганності, зовнішній, всередині якась червивість, якась гнилизна, гнилизна починає з'являтися. Да, ми читаємо Євангеліє від Івана, що з тої скриньки він почав красти, да, що йому хотілося, щоб в тій скриньці було побільше грошей, щоб потім було зняти, взяти більше з тих, з тих грошей є. Да, тобто почало виникати щось, що знав тільки Господь Бог, а інші цього не знали. Він почав жити подвійним життям. Почав жити подвійним життям. Він, проповідуючи іншим, він себе перестав бачити в світлі того, що він іншим проповідує. Бачучи недоліки інших, він перестав бачити свої недоліки. Зовнішня моральна досконалість. Но всередині це його не спасло від демонічного впливу. Це дуже хороший аргумент і дуже важливо собі це пам'ятати. Да? І Христос, коли Він розказував про принцип, як людина, яка отримала звільнення від демонічного впливу, коли як назад вертається той дух, він каже, що хата може бути заметена, але вона пуста.
І рятує нас не моральна досконалість зовнішня, а те, що в нас є всередині, в нашому серці. На певному етапі Іуда втратив ту повноту. Він став пустим. При зовнішній моральній досконалості, при зовнішній моральній чистоті служить, як всі, помагає, як всі, говорить правильні речі. Но всередині пустота, яка призвела до того, що він дав місце гріху. Дуже актуально на сьогоднішній час. Уявіть собі, він був в присутності Господа Бога. Він бачив чудеса, знамена, він бачив, як мертві воскрешають. Уявіть собі, от, якби зайшов Господь Ісус і сів би десь там ззаді, в людській подобі. І ми би це знали. От які би в нас були би переживання в серці, як би ми ставились до того. Ми знаємо, що прийшов сам Господь Бог Вседержитель, той, хто нас спас, той, хто весь всесвіт тримає п'ятьма пальцями, той, який говорить слово і все міняється навколо нього. Що би ми відчували би? Там би не тільки мурашки йшли, там би ну, благовіння виникло. І я впевнений, що всі апостоли на, на початках це переживали. Вони бачили, що щось відбувається, що прийшов той, про якого написано в Ісаї. Да? Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, мертві воскрешають, да? Люди навертаються, вони це все бачать. І десь от з часом оце благовіння перед Богом зникло. Господь при ньому, він його може дотикатися, вони разом їдять, а їли в той час з одної миски. Не було тарілок так багато, як зараз. І він десь втратив, втратив оце благовіння. Ну, ще один мертвий воскрес, ну, ще один покаявся, ну, ще один паралізований встав, ну, завтра будуть інші. Десь він втратив оце відчуття благовіння, що він в присутності Бога і сам Бог в його присутності. Він десь це втратив. Уявіть собі, людина так близько до Господа, вона його бачить, вона з ним говорить, вона чує. Бог, він застосовує ту владу, яку йому дав Христос. Но в нього втратились особисті відносини з тим, хто біля нього сидить. Хто йому дає доручення, в ім'я кого він іде, зціляє, воскрешає, очищає, проповідує. Він втратив особисті відносини з Богом. І що виникла? Виникла маска. Виникла маска. Зовнішня бездоганність, дуже хороший учень Христа. Но всередині пустота. Це всього лиш маска. Що нам дає маска? Вона нам дає ілюзорність комфорту, безпеки. Да, я можу бути таким, як я є, я такий хитренький, мене ніхто не бачить, я ж в масці. Я відчуваю себе в безпеці, я ж в масці. Мені добре, бо я в масці.
А що приходить потім? Та пустота, сором, біль. І людина починає вдягати нові маски знову, знову і знову, щоб бути ще в більшій безпеці, щоб попередню маску не змогли розпізнати, щоб бути ще в більшому комфорті. Це маска. Вона нічого доброго, доброго не дає. І так було з, Ісу, з Іудою Іскаріотським. Та маска, вона призвела його до погибелі. Він тимчасово був в безпеці. Тимчасово. В п'ятдесят першому псалмі каже Господь Бог, що я мовчав, і ти думаєш, що я був такий, як ти. І деколи, коли, умовно кажучи, грім не гряне, коли щось хтось зробить, людина думає, ну, наче Бог мене схвалює, значить, ну, нічого особливого, я ж улюблений, я ж вибраний, я ж святий, я ж записаний в книгу життя, ну, я любімчик. І так ми забуваємо, як та маска, вона може ставати все більшою, більшою і більшою. Вона призводить до подвійного життя. Перестаємо за собою пильнувати. Хай Господь Бог нам поможе, щоб такого не було в нашому житті. Беремо приклад з апостола Петра. Да? Ну, докоряв йому не раз Господь, але це така, знаєте, приклад такої типової сильної особистості. Типової сильної особистості. Він знає, ким він є, він знає, що він може робити, він знає, що в нього виходило вчора, позавчора, він знає, що він може. Ну, це така сильна особистість. І він дійсно багато що робив, Бог через нього багато що робив. Але на певному етапі я сам знаю, як робити. Я вмію, я знаю, в мене є думка, в мене є переконання, має бути так, як я собі вважаю. На певному етапі можна більше покладатися на свої сили, на своє власне розуміння, ніж на Господа Бога. На жити старими откровеннями, ніж шукати нових кожного дня. Ніж прийняти сьогоднішню думку від Бога і поступитися своєю. Так може бути. Ми стали такі, ну, самовпевнені в Бозі. Я робив вчора, позавчора, так буде і завтра, і післязавтра. У мене все сплановано, у мене все організовано, все чітко, все відбувається як по годиннику, я знаю як. Ну, вчора, позавчора так виходило. Но приходять ситуації, які є наче іспити в нашому житті. Коли та маска, яка є зовні в нас, вона нам не поможе. І коли наша впевненість зовні, вона нам теж не поможе. Не поможе. Обом їм не помогла. В кожного з них була своя дорога. Но ні Іуду Іскаріоті маска не помогла. Вона впала. Так і апостолу Петру, да, в Гефсиманському саду, його впевненість, його готовність вмерти, а він дійсно був готовий вмерти за Господа. Він був готовий вмерти.
Він витягнув меч, бачачи, як багато є противників, він справді був готовий вмерти. Но Господь не хотів, щоб він вмирав. Ну, в цей момент, в цей час. Він хотів, щоб він жив. Але згідно Слова Божого. І Петро на того не був, він на це не очікував. Як так? У мене ж така думка, я ж впевнений, я ж обіцяв, я ж казав. Коли нестиковка Божого погляду і нашого, відбувається падіння, іспит незданий. Один не пильнував за собою, інший покладався на себе. Коли прийшли в Гефсиманський сад, Ісус, Господь бере Петра, Іоанна, Якова, каже, моліться, моліться. І коли він казав моліться, він має на увазі не просто, ну, говоріть молитву. Бо коли Господь молився, написано, ангел приходив, додавав йому сил. Коли ми молимося щиро з вірою, молитва нам додає сил. І на це розраховано, і Бог запровадив молитву як контакт, щоб ми могли отримати силу, щоб ми могли пройти ті іспити на зрілість, які можуть бути сьогодні, завтра, післязавтра. Що відбувалося в той час? Заснули, спали. Ну, дійсно були зморені, це факт. Життя з Ісусом – це як горки. Але Він казав, моліться, бо дух бадьорий, но тіло немічне. Моліться. Три рази казав, моліться. Чи хотів Господь Ісус, щоб зреклися? Та звичайно, що ні. Тому Він казав, тому Він стукав, тому Він нагадував, тому Він дорікав. Но кожен пройшов іспит так, як ми знаємо як. На момент таємної вечері Іуда не знав, що саме сьогодні виникне можливість, щоб зрадити Христа. По суті, Христос все підштовхнув. То, що робиш, іди роби. І він зрозумів, що от цей момент. На момент таємної вечері Петро не знав, що от саме відбудеться от сьогодні той іспит, про, про який він казав, я готовий. Я готовий вмерти. Він цього не знав. Ну так сталося. Пройшли, в той момент не пройшли. Один не пильнував, інший не молився, інший не, не шукав сили Божої. І ми можемо бачити себе в якийсь етап свого життя. Чи ми не вдягаємо маску, чи ми не, будучи в церкві, маючи служіння, ем, живучи в церкві, ми не живемо подвійним життям. Одні зовні, а всередині інші. Одне говоримо, інше думаємо. Одні ми тут, а інші поза межами стін церкви. Або навпаки, я вмію, я знаю, я знаю, як робити, я знаю, як поступати, в мене все по полочках, в мене все виходить, так було вчора, позавчора. Хай кожен з нас подумає про те. Дивимося на атрибути причастя, хліб, вино, і ми розуміємо, що ну, ніхто не є достойний, всі помилилися. Всі. Ніхто не був достойний для того, щоб за них проливалася кров.
щоб приймати причастя, ніхто не є достойний. Но є ще один учень, третій учень його можна назвати. Це сам наш Господь Ісус. Він навчився, навчився від свого Отця. Написано, через те, що постраждав, він навчився. Він каже, оскільки я роблю все, як каже Господь, то Він завжди при мені. Я нічого не роблю сам від себе, так, як я бачу, так, як кажу. Я прийшов виконувати не свою волю, але волю того, хто послав мене. Він навчився, живучи в такому тілі, як ми з вами, живучився бути досконалим учнем. І він для нас є єдиний приклад, з якого ми можемо брати, да, поступати так, як він, і він єдиний ідеальний зразок для кожного з нас. І коли ми дивимося на причастя, на хліб, вино, ми з одної сторони розуміємо, що ніхто не достойний, я не є достойний. І це викликає в нас ну, здорове благовіння, здоровий страх Божий приступати з правильним серцем, з чистим серцем до причастя. З благовінням, з повагою, з цінністю, яка заплачена велика ціна, застереженням, з перевіркою свого серця. Але з другої сторони хліб і вино говорять, що Бог є добрий, і крові Ісуса Христа є достатньо. Крові Ісуса Христа є достатньо, щоб очистити нас. Якщо десь ми вділи маску, чи десь ми ходимо своїм власним розумінням, самовпевненістю своєю, не шукаємо ведення від Бога, живемо своїм розумом, достатньо крові Ісуса Христа для того, щоб очистити від цього всього, щоб поправити нас, щоб, дивлячись, наприклад, апостола Петра і Іуди під час в день таємної вечері, ми взяли для себе якийсь урок, щоб хай нас такого не буде. Тому що Бог є вірним своїм обітницям, Він є милосердним, Він пробачає, але є умова. Пробачає коли? Ну, коли ми каємося. Коли ми визнаємо, коли ми є чесними самі з собою. Господь, є маска, я заігрався. Я не хочу закінчити так, як Іуда Іскаріотський. Або Господь, я не маю свіжого откровення від Тебе. Я живу давніми откровеннями. Я хочу припинити це. Я не хочу так жити більше. Я хочу мати свіже откровення, Господи. Я хочу не просто своїм розумом ходити, я хочу ходити кожним словом з уст Твоїх. Боже, поправ, поправ наші особисті відносини. Це можна зробити прямо зараз. Сьогодні хороший час. Хороший час поправити свої відносини з Богом. Сьогодні, перед причастям. Я закликаю всіх нас до молитви. Хай це буде молитва, молитва освячення, щоб ми заглянули в своє серце, переглянули, чи часом ми не живемо подвійним життям, чи часом ми, дивлячись за іншими, перестали дивитися за собою, чи часом ми не стали самовпевненими і такими, ну, дуже розумними в прямому і переносному значенні цього слова, що вже живемо так, як ми вважаємо за потрібне, а не так, як Бог каже, і не шукаємо слова від Бога на сьогоднішній день. Християнство Задумане так, що ми живемо з Богом, що Бог, верніше, через нас живе. Він через нас говорить, Він через нас діє. І все, що ми робимо, чи на роботі, чи вдома, чи в церкві, чи на вулиці, ми все робимо з Богом. Так було задумане. Самі ми не встоїмо. І Господь Бог не планував, що ми будемо жити самі. Ні. Ми Його руки, ми Його уста, вираз обличчя наше, но погляд Його, серце наше, но дух Його, ноги наші, но дороги Його. Так було задумане. Руки наші, но сила Його. Так і задумано, що ми все робимо з Богом. І для того нам треба кожного дня мати свіже слово від Бога. Кожного дня. Кожного дня свіже откровення, які би ми ходили, які би ми рухалися, Господь Бог, я тебе хочу прославити і в тілі, і в дусі, і словом, і ділом. На роботі, будь-де, веди, дій через мене, говори через мене. Так є задумано. Для того, щоб якщо прийде якийсь день, а він прийде, каже Писання, що всяке діло буде випробоване вогнем, щоб коли прийде день, коли прийдеться здавати свій іспит на зрілість, ми встояли. Господь дуже цього хоче. Він вірить в кожного з нас, що силою Його Святого Духа, будучи водимим Його Духом Святим, ми зможемо пройти цей свій особистий іспит на зрілість. Ми можемо. Но не самі, тільки разом з Ним. Давайте разом помолимося. Хай це буде молитва освячення. Хай це буде молитва, де ми будемо вникати в ті біблійні історії в себе, щоб ми часом не зазнали тої втрати, які зазнав Іуда Іскаріотський і Петро.